Всім привіт! З вами менеджер компанії Primasteps Аліна. І сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. Чому українці не можуть жити в Німеччині комфортно або чому українці не можуть жити в Німеччині взагалі? Друзі, якщо ви поставите лайк цьому відео, а також переглянете його до кінця, то якомога більше людей зможе отримувати корисну інформацію. Дуже вам дякую за ваші коментарі та підписки. Отже, перша причина, чого українці не можуть комфортно жити в Німеччині, це небажання розбиратись у місцевому менталітеті, також несприйняття місцевого менталітету взагалі. Не секрет, що українці відрізняються від німців. В кожного свої культура, традиції, менталітет, і це нормально. Але приїхати в чужу країну і очікувати, що усі перелаштуються під наш менталітет, дуже наївно. Саме для цього потрібно спробувати сприйняти та зрозуміти німців. Якщо коротко, то німецький менталітет – це самостійність з дитинства, любов до своєї роботи, інтересів та захоплень, і тільки потім іде все інше. Секрет успіху тут дуже простий. Вам потрібно просто розділяти ці погляди та інтереси, і тоді ви зможете почувати себе тут комфортно. Все це закладається з дитинства, а у школах навіть є такий предмет під назвою «Глюк», тобто щастя. Під час цього уроку дітей вчать жити в гармонії з самими собою і отримувати справжнє задоволення від власних інтересів, хобі та захоплень, незалежно від інтересів інших людей. Тобто в кожного є свої інтереси, вони можуть бути навіть протилежними, і це нормально. Надіюся, що з питанням ментальності німців ми трохи розібрались, тому переходимо до другої причини – це небажання вчити німецьку мову. Так, німці дуже люблять і поважають власну мову, тому щоб успішно працевлаштуватись саме в Німеччині, вам потрібно вивчити мову хоча б на рівень А2. Дуже рідке виключення – це люди в IT-сфері, які в великих містах знайшли собі роботу, але тільки із знанням англійської мови. Наша основна рекомендація – це скористуватись правом на безкоштовні інтеграційні курси та якісно вивчити мову одразу, як тільки ви приїхали до Німеччини. Це займе приблизно 6 місяців, якщо ви хочете вивчити мову на рівні А2, або 9-10 місяців, якщо ви хочете отримати вищий рівень, тобто Б1. Після цього ви зможете якісно інтегруватись у німецьке суспільство, а також знайти та працевлаштуватись на високооплачувану роботу.
Третя причина – це небажання працювати. В Німеччині існує два культи – це культ їжі та культ роботи. І якщо перший для нас не настільки важливий, то другий навпаки. І усі здорові та самодостатні німці зазвичай починають дуже активно і багато вчитись, а після завершення навчання починають багато працювати. І для того, щоб здобути певні кар'єрні здобутки, в них йде декілька років. Саме тому їм не зрозуміло, чому дорослі, самодостатні та здорові люди в першу чергу обирають сидіти на мінімальних соціальних забезпеченнях, а не розвивати свою кар'єру. Саме тому працевлаштовуйтесь, як тільки у вас з'являється така можливість, і вже через 6 місяців ви отримаєте перше підвищення заробітної плати і побачите свої перші кар'єрні успіхи. А якщо ви шукаєте роботу в Німеччині, то ви завжди можете звертатись до нашої компанії Primasteps. Ми завжди раді допомогти вам у офіційному працевлаштуванні. І пам'ятайте, що всі оформлення документів, а також сам процес працевлаштування являються для вас безкоштовними. Високі очікування. Ми не знаємо, звідки ростуть ноги у такого стереотипа, що в Німеччині з першого дня працевлаштування всі отримують неймовірно високі, просто безрозмірні заробітні плати. Можливо, це такий маркетинговий ход компанії з працевлаштування, але реальність трохи інша. Все це вводить вас в оману. До речі, у нас є відео на цю тему і посилання зараз з'явиться на горі. Коротко повторимо. На початок заробітної плати ви можете розраховувати від 2000 до 2700 євро брутто за 40-годинний робочий тиждень. Вже через 6-12 місяців ви можете розраховувати на певне підвищення заробітної плати, а також на певні кар'єрні здобутки, якщо ви добре себе покажете та зарекомендуєте в компанії. Але маєте пам'ятати, що абсолютно всі так починають, навіть німці. І п'ята, остання причина – це відсутність толерантності. Німеччина займає перше місце по Європі за рівнем мігрантів, тобто це країна мігрантів. І в різних маленьких селах або великих мегаполісах тут живуть, вчаться та працюють разом мігранти, представники різних націй – євреї, араби, африканці, азіати тощо. І якщо ви хочете себе добре почувати, якщо хочете інтегруватись коректно в німецьке суспільство, то потрібно розвивати в собі таку якість, як толерантність. А якщо у вас з цим проблеми, то, на жаль, коректної інтеграції просто не вийде. Адже в кожному колективі тут будуть представники різних націй.
Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте йому лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати виход нових корисних відео. А також обов'язково пишіть в коментарі, що вам було б цікаво почути в наших наступних відео. А я бажаю вам вдалого дня і гарних вихідних. Всім па-па!